Вітаю! Впродовж 5 хвилин розповім про затримання на кордоні чоловіків призовного віку. На Шепетівщині полеглому військовому прийшла повістка. Кам'янчанин хотів придбати в інтернеті будівельні матеріали та залишився без заощаджень. Про це та інше детальніше. VIP-місця у фурі з лісом. Охоронці кордону викрили чергових організаторів ухилянського виїзду до Молдови. У Державній прикордонній службі України повідомили про затримання трьох осіб призовного віку, які сховалися у спеціально обладнаному сховку всередині фури із лісом. Двох організаторів координував спільник онлайн. Пошук клієнтів і комунікація відбувалася через закриті телеграм-канали. Вартість цієї послуги – 10,5 тисяч доларів із клієнта. План передбачав, що один із ділків зустрічав клієнтів, забирав кошти та давав інструкції телефоном, інший займався вже перевезенням. Оплата здійснювалася частинами. Організаторам загрожує до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Нову Ушичину сколихнула трагічна звістка з фронту. У російсько-українській війні загинув солдат Ігор Васильович Б'єтков. В лютому цього року його мобілізували. 30 червня воїн віддав життя за батьківщину в населеному пункті Кам'янка Куп'янського району Харківської області. Прощання із захисником відбудеться завтра об 11 годині у Новій Ушиці. У храмі Православної церкви України пройде панахида. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним. На Шепетівщині полеглому військовому Олегу Володимировичу Поліщуку прийшла повістка. Загинув захисник у 2022 році. У Хмельницькому обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки пояснили, це сталося через несвоєчасне внесення в автоматизовану систему «Оберіг» зміни щодо загибелі захисника. Керівник другого відділу Шепетівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки особисто приніс вибачення матері героя. Про це повідомляють у групі комунікації Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Також зазначають, що нарощують системну роботу щодо синхронізації всіх даних полеглих захисників України із паперових відомостей в автоматизовану систему «Оберіг», аби подібні випадки не траплялися в майбутньому. Хотів придбати в інтернеті будівельні матеріали, натомість віддав шахраям 68 тисяч гривень. 35-річний кам'янчанин став жертвою аферистів. В поліції області повідомили, що на одному із сайтів чоловік знайшов оголошення про продаж будівельних блоків за досить вигідною ціною. Зв'язавшись із продавцем, почув, що товар можна отримати лише після повної оплати. Забувши про обачність, потерпілий надіслав гроші, після чого зв'язок із продавцем обірвався. Відкрито кримінальне провадження, обставини встановлюють. Будьте обережними під час онлайн-покупок, не довіряйте незнайомцям.
Меджибізький замок внесуть до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Цьому посприяли прокурори із Летичівської окружної прокуратури. У суді доведено, що з 2020 року Міністерство культури та інформаційної політики України не вживало жодних заходів, щоб внести архітектурну пам'ятку до Держреєстру. Фахівці зазначили, що відтак архітектурна пам'ятка не є під захистом держави, що може призвести до її руйнування чи то знищення. Київський окружний адміністративний суд погодився із доводами прокурорів та зобов'язав вжити заходів для занесення культурної спадщини до відповідного реєстру. У період із 4 по 6 липня на Хмельниччині спостерігатиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки, тож будьте обережними та відповідальними. Завтра ж в регіоні очікується мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, вдень гроза та місцями град, вітер буде від 5 до 10 метрів за секунду, проте вдень шквали сягатимуть 20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 16 до 21 градуса тепла, а вдень від 27 до 32 градусів. У Хмельницькому нічна температура сягне максимум 19 градусів, а денна становитиме від 28 до 30 градусів із позначкою плюс. Дякуємо за те, що провели цей день у товаристві Першого Подільського. Попереду підсумковий випуск новин та завжди оновлена інформація у наших соцмережах. Мирного вечора та ночі, втішних новин зранку. На все добре.